Утворення держави Ізраїль було споконвічною мрією багатьох поколінь євреїв всього світу та Близького Сходу. Проте ця мрія наштовхувалась на запеклий опір арабського населення, яке до Другої світової війни складали сімдесят чотири відсотки мешканців підмандатної Палестини, на землі якої претендувала майбутня ізраїльська держава. Євреї наголошували на тому, що цей край ще з біблійних часів був їхньою батьківщиною. Араби ж опонували тим, що вже протягом багатьох століть складали національну більшість на цій землі. Між представниками цих націй ще за часів панування на цій території Британії виникали кровопролитні конфлікти. Вони виникали насамперед через дефіцит родючих ділянок, на які претендували єврейські переселенці та місцеві арабські мешканці. Бензином у вогні цього міжетнічного протистояння була релігійна конфронтація за володіння землями, які і для євреїв-іудеїв, і для арабів-мусульман вважались священними. Перша арабо-ізраїльська війна розпочалась після несприйняття арабами міжнародного плану ООН по розподілу території Палестини, згідно якого п'ятдесят шість відсотків території цього регіону виділялось для створення єврейської держави, сорок чотири відсотки – арабської, яка згодом отримає назву Палестина. Міжетнічний конфлікт перейшов в стадію повномасштабної війни. Спочатку єврейські озброєні загони завдяки чисельній перевазі та вдалим тактичним операціям зуміли здобути перемогу над аналогічними нерегулярними арабськими підрозділами. Таким чином, вони потіснили супротивника із багатьох районів з переважаючим арабським населенням. Окрім того, було проголошено незалежність держави Ізраїль. Арабські сусідні держави вирішили безпосередньо втрутитись в конфлікт і ввели свої військові контингенти. Проте завдяки тотальній мобілізації усіх наявних людських ресурсів, збройній підтримці зі сторони С Ш А та С Р С Р та вдалим військовим маневрам, Ізраїлю вдалося сенсаційно перемогти арабські країни, які надто недооцінили молоду єврейську державу та виділили для протистояння з нею лише незначну частину своїх військових сил. В результаті конфлікту Ізраїль здобув перемогу та заволодів, окупував деякими землями на півночі, в центрі та півдні палестинського регіону, які, згідно рішення ООН, відводились для створення арабської держави. Єгипет та Йорданія захопили сектор Газа, Східний Єрусалим та західний берег річки Йордан. Окрім того, ця війна спричинила переселення більше шестисот сімдесяти тисяч арабських біженців з територій, зайнятих Цахалом, ізраїльською армією. Натомість більше семисот тисяч євреїв змушені були покинути арабські країни, де вони зазнавали масових переслідувань.
Через п'ять років після програшу у Першій арабо-ізраїльській війні до влади у Єгипті прийшов Абдель Насер, який налагодив союзницькі відносини з ес ер ес ер. Після цього арабські країни регіону одна за одною наслідували приклад Єгипту, а Радянський Союз почав постачати їм зброю, бойову техніку та надавати матеріальну допомогу. Насер ухвалив рішення про націоналізацію Суецького каналу та оприлюднив плани радикального підвищення збору з кораблів за прохід цією транспортною артерією. Найбільше від цього рішення могла постраждати Британія, постачання нафти до якої відбувалось через Суецький канал. Окрім того, рішення про націоналізацію каналу різко суперечило попереднім британсько-єгипетським домовленостям. Ба більше, Єгипет за правління Насера став базою для тренувань алжирських повстанців, які вели боротьбу проти Франції, що викликало явне невдоволення останньої. Це призвело до формування антиєгипетської коаліції в складі Британії, Франції та Ізраїлю. Коаліціанти розпочали бойові дії на Синаї силами ізраїльської армії. Згодом британська і французька авіація завдала руйнівних ударів по військових єгипетських об'єктах, а британські і французькі десанти висадились на півночі Єгипту. Проте проти інтервенції рішуче виступили С Ш А та ес ер ес ер, які дипломатичним тиском змусили коаліціантів вивести свої сили з Єгипту та сектору Газа. Ця інтервенція ще більше загострила арабо-ізраїльські стосунки і ріст антизахідних настроїв в ісламських країнах. Поразки у Першій війні, а також участь Ізраїлю в тимчасовій окупації Синайського півострова посилювали антиізраїльські настрої серед населення та владних кіл сусідніх арабських держав. Серед арабських еліт популярними ставали погрози про скидання Ізраїлю в море та знищення єврейської держави. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році на фоні прикордонних конфліктів Ізраїль, Сирія та Єгипет провели військову мобілізацію, яка засвідчила їхню підготовку до ескалації. Сили супротивників були нерівними. Ізраїльська армія налічувала двісті шістдесят чотири тисячі солдатів, з них двісті чотирнадцять тисяч резервістів, понад триста бойових літаків та більше тисячі танків. Армії Єгипту, Сирії та Йорданії налічували близько п'ятсот сорок тисяч воїнів, майже тисячу літаків та близько двох тисяч танків. Передбачаючи неминучу ескалацію конфлікту, Ізраїль завдав масованого превентивного авіаційного удару по єгипетських, йорданських та сирійських аеродромах. В перший же день війни ізраїльські літаки знищили більшість боєздатної авіації своїх супротивників.
Після цього, користуючись повною перевагою у повітрі, ізраїльські наземні сили розгромили противників на півострові Синай, Голанських висотах та на західному березі річки Йордан. Внаслідок несподіваного початку війни і стрімкого та вдалого наступу ізраїльської армії, за шість днів арабські держави втратили майже чотирнадцять тисяч вбитими та двадцять сім тисяч пораненими. Ізраїльські втрати були в десять разів меншими, і шоковані цією поразкою арабські держави пішли на припинення вогню і укладення перемир'я. Ізраїлем було завойовано територію, яка була в три з половиною рази більшою за його довоєнну площу. Голанські висоти та Східний Єрусалим було включено до безпосередньої території Ізраїльської держави, інші захоплені землі опинились в стані військової окупації. Після катастрофічної поразки у шестиденній війні арабські країни плекали плани реваншу, реформували свої армії та отримали значну кількість військової техніки з ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році під час єврейського свята Йом-Кіпур армії Сирії, Єгипту при підтримці ряду багатьох інших мусульманських держав та Радянського Союзу атакували ізраїльські сили на Синаї та Голанських висотах. У перші дні війни судного дня арабським державам завдяки більш як дворазовій перевазі в кількості солдатів та техніки вдалося досягнути успіху і просунутись в цих регіонах. Проте в наступні тижні Ізраїль за рахунок маневрених ударів спочатку вдало контратакував на північному фронті та просунувся по сирійській території на відстань сорок два кілометри до сирійської столиці. На південному фронті Цахалу вдалося розбити наступаючі єгипетські колони і під час контрнаступу прорватись на захід від Суецького каналу. Втрати арабських держав становили від дев'яти до шістнадцяти тисяч солдатів вбитими та більше тисячі семисот танків і бронемашин знищеними. Втрати Ізраїлю становили близько трьох тисяч солдатів вбитими та близько восьмисот втрачених танків і бронемашин. Окрім того, задля тиску на ізраїльських союзників, ісламські члени ОПЕК заборонили експорт своєї нафти до С Ш А та інших західних країн, які надавали дипломатичну чи збройну підтримку Ізраїлю. В результаті цього кроку ціни на пальне виросли в десятки разів, а світ поглинула одна з найбільших енергетичних і фінансових криз. Згідно укладеного перемир'я, кордони сторін повертались до довоєнного статус-кво. Після декількох розгромних поразок політичні еліти Єгипту та Йорданії вирішили відмовитись від політики постійного ворогування з Ізраїлем і взяли курс на налагодження відносин.
Внаслідок підписання Кемп-Девідських угод Єгипту повертався Синайський півострів в обмін на зняття торгівельної блокади Ізраїлю у Червоному морі. Втім, інші арабські держави і надалі залишались ворожими стосовно єврейської держави і надавали суттєву ресурсну підтримку Організації визволення Палестини, яка боролась за створення Палестинської арабської держави, використовуючи партизанські та терористичні методи. У сімдесятих роках в Лівані розпочалась громадянська війна, в якій активну участь брали палестинські бойовики, сирійські збройні формування та іранські підрозділи, які згодом отримали назву Хезбола. Ці сили виступали проти чинного ліванського уряду та водночас здійснювали обстріли чи диверсійні рейди на півночі Ізраїлю. Ізраїль розпочав бойову спецоперацію у цьому регіоні, атакувавши авіацією насамперед військові бази та техніку своїх противників в Лівані та південно-західній Сирії. Потім колони ізраїльських танків і бронетехніки під прикриттям піхоти увійшли в південний Ліван і, незважаючи на шалений опір бойовиків Хезболи та Фронту визволення Палестини, зачистили цей регіон від супротивників. Союзниками ізраїльтян у цій операції виступали бойові підрозділи ліванських християн. Для того, щоб знищити військову інфраструктуру бойовиків, ізраїльська армія піддавала бомбардуванням і цивільні райони, в яких знаходились ці об'єкти, що спричинило значну кількість жертв серед мирного населення та ріст антиізраїльських настроїв в Лівані. Окрім того, ізраїльська армія взяла штурмом столицю Лівану Бейрут та де-факто окупувала південь Лівану задля створення буферної зони між бойовиками Хезболи та північчю Ізраїлю. Протягом перших сорока років після створення своєї держави Ізраїль практично постійно перебував перед загрозою знищення арміями багаточисельніших сусідніх країн. Проте завдяки загальній мобілізації, міцному і чудово оснащеному війську та продуманій тактиці, ізраїльтянам вдавалось здобувати перемоги над чисельнішими противниками та відстоювати свою незалежність. Водночас ізраїльська армія доволі часто окуповувала території арабських держав, що викликало іще більший ріст антиізраїльських настроїв у регіоні.